Святий Миколай, Дід Мороз, Санта Клаус, Микола Чудотворець. Як розібратися з цим всім, друзі? А можливо, то наш праслав'янський Бог Велес? Вітаю вас! З вами Тетяна Дугельна і ви на каналі Калина, де ми досліджуємо національний український код, традиції та культуру. Сьогодні я впевнена, що я вражу вас своїми дослідженнями. Так, я вам сьогодні розповім, а що реально ми з вами святкуємо на День Святого Миколая. І чи варто нам дев'ятнадцятого грудня вітати своїх дітей. Тож, починаємо. Хочу зазначити, що свято, велике свято Святого Миколая, яке ми з вами святкуємо дев'ятнадцятого грудня, і воно нам нав'язано дійсно як свято Миколи Чудотворця, це свято прийшло і насаджене нам під час революції і більшовицької пропаганди на теренах України. Тому що ми не захотіли прийняти образ Діда Мороза, про нього ми поговоримо трохи пізніше. А ми були схильні на Україні, в Україні нашій прекрасній, на території саме Західної України до образу саме Миколи Чудотворця. Але цей образ прийшов до нас з Турції, а взагалі ще глибше. Він же прийшов до нас з християнської доби, коли Микола Чудотворець ходив по землі дійсно як персона, служив християнському культу і творив дійсно чудеса. Про нього ви можете почитати, подивитися, інформації досить. Але що ми з вами святкуємо? По старому календарю ця дата виходить на дев'ятнадцяте грудня. А якщо ми з вами відкриємо Вікіпедію, то ж подивимось, що Микола, Миколай Мирлікійський або Микола Чудотворець помер шостого грудня триста сорок третього року нашої ери. Він помер в той день, коли ми з вами щиро святкуємо саме веселе свято Миколи Чудотворця, тому що по старому календарю саме третє грудня, шосте грудня, вибачаюсь, відповідає дев'ятнадцятому грудня. І дивимося, що про це написано, про це свято в книзі «Звичаї нашого народу» Олекси Воропая. Він пише, що Миколая – це веселе народне свято. Колись господарі варили пиво, скликали гостей, пили, гуляли, веселились, а по обіді на підпитку запрягали найкращі коні і з піснями та веселими вигуками їздили навколо села. Бо ж треба знати, чи слизький сніг і якою буде зима.
Якщо не варили раптом господарі пива на Миколая, то вважалося, що це приверне лихо. Тож це веселе свято, коли всі пили, гуляли, і ми також з вами це святкуємо. Але виходить, що так весело ми святкуємо похорони. Тож теза номер один. дев'ятнадцятого грудня або шостого, якщо вірніше, ми святкуємо похорони святого Миколи Чудотворця. Веселимось на похоронах. А чи не дивно вам, друзі, здається? Так, звичайно, щось у нас явно наплутане, і варто все-таки з цим розбиратись, тому що ми зараз все більше і більше повертаємось до своїх традицій. Із григоріанського літопису календарю ми переходимо ближче до юліанського. Тож, що ж це за дата шосте грудня? А я вам розкажу про цю дату, і у нас є звичаї дохристиянські святкувати шосте грудня. Але перед цим, будь ласка, підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве. А ми з вами рухаємось далі. Яким чином Святий Миколай пов'язаний з образом Діда Мороза? А це взагалі цікава історія. Так, хочу вам повідомити, що Дід Мороз – це взагалі жахлива іпостась. Але ви можете подивитися на картинці, де зображують Діда Мороза і Святого Миколая як один образ. Дід Мороз прийшов до нас і був нав'язаний, знову ж таки, на території нашої славної держави ще на початку минулого сторіччя, коли влада більшовиків створила Радянський Союз і вирішили привнести свою російську темну, досить таку негармонійну символіку в святкування. До речі, ви знаєте, що святкування – це завжди особливий період в житті людини, тому що наші предки вірили, що коли ми щось святкуємо, то ми гармонізуємо свої стосунки з богами або свої стосунки з космосом. То святкування мали завжди дуже велике значення. І період святкувань якраз починався з шостого грудня, з Дня Бога Велеса. Так-так, я не обмовилась, і саме про нього я буду вам розповідати вже сьогодні. А зараз повертаємося до образу Діда Мороза. Святому Миколаю дали в руку торбу, ялинку і сказали: тепер ти будеш схожий на російського казкового героя. Хочу помітити, що герої приходять на зміну богам, і це якраз То той, той символ, який позначує перехід епохи риб в епоху Водолія, тому що епоха риб – це була епоха, де богів було втрачено і прийшли герої. І саме ми це бачимо, коли нам нав'язувалися певні героїчні постаті замість релігійних. Що ми зараз з вами знаємо? Дід Мороз в російській літературі – це взагалі злий, холодний старий дід, який ходить лісом, всіх заморожує, хурделицею накриває і навіть вбиває. Якщо ми подивимося в російську народну казку, то Дід Мороз вбиває жінку, яка прийшла до лісу за хмизом, щоб нагріти своїх дітей. І він вбиває, залишивши дітей сиротами. Уявляєте, нам всього ж треба проаналізувати російську народну казку і побачити там образ страшенного діда, Діда Мороза. До речі, він забавляється тим, що вбиває і заморожує своїх жертв. Він жорстокий язичник, як пишуть в літературі. Але одночасно я хочу нагадати вам, що язичник – це в перекладі з грецької народний образ або народний Бог. До слов'янського язичництва ми з вами повернемось в наступному відео, а зараз ми продовжуємо розбирати цей образ. Святий Миколай, чудотворець, який сьогодні є культовим навіть на території мусульман у Туреччині, бо саме там знаходиться його, як не дивно, храм, який бережуть як святиню турки. І саме там він захований, тому що там він служив єпископом в тому, при тому храмі. І цей Микола Чудотворець, до речі, я була в цьому храмі, дуже потужний храм з точки зору е, туристичної меки. А чи він потужний з точки зору молитов, то кожному вибирати самостійно. І ось там є великий пам'ятник Миколі Чудотворцю, довкола нього стоять діти. Образ, який нам навішала радянська влада. А це образ Діда Мороза, довкола діти, подарунки. І все цей образ також не хотів прижитися в історії нашої з вами української культури. Але центральна Україна була змушена під пресингом саме радянської влади прийняти цей образ. Цей образ був прийнятий в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Радянська влада все-таки поставила ялинки на території України, але Західна Україна, Галичина геть відмовилася від святкування Нового року і від цього образу ялинка і Дід Мороз. Все-таки Західна Україна залишила образ Миколи Чудотворця собі як е, такий образ, за яким вони сховали образ Бога Велеса, до якого ми з вами впевнено крокуємо. Тож, святий Микола Чудотворець і Дід Мороз, по суті, змішані були два образи – християнський та радянський. І ось зараз тепер розбираємось. Мало того, що нам нав'язали святкування похорону цього великого, дійсно чудесного образу християнського. Я сама, власне, дуже часто до нього звертаюся, і ви знаєте цю прекрасну народну пісню, яку ми гарно співаємо, і звучить вона: «Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всяк час допомагай, Миколай. Ой, хто, хто к ньому прибігає, на поміч його призиває, то все з горя вийде ціло, охоронить душу й тіло Миколай». Але ж це все заклики, молитвослови до Бога Велеса. Ми розібрались з Миколаєм, ми розібрались з Дідом Морозом, і ось він, Бог Велес. шостого грудня за рідновірческим календарем ми святкуємо саме День Велеса. До речі, як пише в своїх роботах Галина Лоско, що, що дні, коли ми святкуємо свято Велеса, неодноразово є в нашому календарі. І воно є в різні періоди протягом року. Але шостого грудня ми саме святкуємо день, коли по сонячному променю на землю приходить Велес і приносить зародки багатства, врожаю, приплоду. Це і є дарунки на кшталт Діда Мороза. Але Дід Мороз став більш-менш добрим образом лише з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. А до цього це був жахливий старий дідуган. Але знову ж таки, чи прижився він в нашій культурі, чи ні, чи все-таки останнім часом, особливо коли Україна стала незалежною, ми стали більше святкувати свято Діда, не Діда Мороза, а Святого Миколая, то це наш з вами вибір. І ми сьогодні з вами розбираємо, а все-таки що це за свято, і я вам пропоную його все-таки святкувати шостого грудня і як образ для цього свята має бути Бог Велес. До речі, дуже цікавий Бог, про нього я зніму окреме відео, але зараз коротко розповім вам. Уявіть, перед Різдвом, за два тижні до Різдва, по промінцю одинокому сонця з веле-, велетенської темноти спускається Бог, якому підкорюється і е, ніч, і день. Саме Бог Велес, Бог великий прообраз наших прабатьків, відомий, до речі, ще з трипільської культури. Його протиставляли Богу Перуну. Взагалі дуже цікава історія і легенда про те, як Бог Велес з'явився на землі. І так, за легендою, у дружини Сварога не було дітей, тому вона звернулася до Макоші, богині долі, та порадила їй завітати до озера в раю, в Ірії, і виловити там чарівну щуку, зварити, з'їсти і чекати результатів. Лада, дружина Сварога, так і зробила, а поївши, викинула кістки і викинула їх неподалік від будинку. Земун, божественна корова, набрела на ті кістки і з'їла їх. Після чого у Лади народилося три доньки, а Земун народила бога Велеса. Він був напівлюдиною, напівбиком, наділеним з самого народження магічними силами та здатністю перевтілюватися у різні подоби. Саме тому його вважають покровителем худоби, богом чаклунства, магії, а також богом мудрості, богом, який пов'язує між собою світи. До, до Велеса дуже багато було звернень, дуже поважали цього бога, вважали його самим-самим стародавнім до християнської віри. Велесу, Велес приходить по промінцю, дарує подарунки людям, тому на свято шостого грудня прийнято дарувати подарунки, радіти. Коли ми даруємо подарунки, ми прославляємо саме силу цього великого, неймовірно сильного Бога. Також варто знати, що коли ми читаємо казки в цей день, то ми прославляємо мудрість, а отже знову-таки доєднуємося до образу Великого Велеса. Коли ми вчимо колядки разом з дітьми, щоби прославляти народження Божича в Різдво Боже, яке буквально буде через декілька тижнів після цього свята, то ми знову ж таки долучаємося до образу великого мудреця, Великого Велесу.
Велес вміє перевтілюватися в різні образи, тому це образ нашого безсмертного предка. І коли ми звертаємось знову ж таки з молитвами за своїх предків, пращурів, ми звертаємося до Бога Велеса. Бог Велес обов'язково вважається християн, вибачте, слав'янами одним із самих потужних дохристиянських богів. До речі, частина дослідників вважає, що Велесова книга не існувала, але про Велесову книгу треба знімати окреме відео, і ми обов'язково про це з вами поговоримо. А зараз я хочу, щоб ви зрозуміли, що Велес то не лише Бог хліборобів, Бог благословляючий багатство та урожай. Це Бог яснобачення, мудрості, добра і одночасно Бог, який об'єднує між собою день і ніч, об'єднує між собою білобога і чорнобога. Бог, який знаходиться в повному контакті з богинею долі Макош, тому що впливає на долю людини при народженні, впливає на сімейну долю. Є дуже багато ритуалів, присвячених Богу Велесу, про які ми навіть не здогадуємось. Ну, наприклад, обрядовий ритуал, коли молодят садять на кожуха. А що таке кожух? Це вивернута шкіра саме на зовні, і це образ саме диких звірів, покровителем якого, яких такі, також був Велес. Велес взагалі дуже цікава, дуже цікава іпостась, тож вам сьогодні обирати святкувати похорони Святого Миколая, закликати під ялинку жорстокого Діда Мороза і підтримувати таким чином ось ту ще радянську російську пропаганду. А можливо, зараз зануритися в наші народні казки, легенди, почитати з розумінням колядки, можливо, дійсно наповнити себе, свою сім'ю новими традиціями і вже шостого грудня святкувати такий світлий, дуже потужний, потужне свято, як День Бога Велеса. Обирати вам, але сьогодні я хочу завершити наше з вами спілкування з одним із закликів дуже потужних і сильних до Бога Велеса, який написала Галина Лоско в такій книжці, бачите, «Волховник», це правослов рідної віри. Ви можете пошукати в інтернеті, її придбати. Тут багато дуже є молитв, молитвословів, закликів до рідних богів. І саме до Бога Велеса тут е, такі слова. Послухайте, відчуйте.
Велес, Бог великий, якому відомі всі таїнства життя і смерті, народження і перетворення, розкриває їх лише найвірнішим з числа мудрих волхвів своїх. Взимку ж він оберне свої таємні знання на блискучі льодяні бурульки та почепить їх на оселях зимових, на гілках дерев сонних, ще й завіє їх туманом та віхолою сніжною. А многі з простих людей, що захочуть заволодіти скарбом Велеса, схопивши в долоні крижинки, розтоплять їх, і вода потече крізь гарячі пальці та на землю впаде, як сльоза. Велес, Бог великий, якому відомі всі шляхи до незвіданих хоромів родових, де вічно твориться душа народна, він наділить мудрістю тих, хто шукає до неї шляхів. Він обдарує приплодом звірів, людей і птахів, в яві земній живущих. Він отворить браму душам до лук сварожих ідущим і вийме зі свого чарівного роду долю майбутню для тих, хто прямує калиновим мостом до нового свого народження. Волхвиця Зорислава, Галина Лоско. Дякую, пані Галино, за ваші неймовірні книги, за дослідження саме традиції культури. Вони особисто мені дуже допомагають в дослідженнях. Дякую вам і дякую, любі друзі, за те, що ви почули, продивилися це відео. Можливо, вам було корисно. Задавайте питання під цим відео. Шануйте один одного. Бережіть рідне, бо воно того варте. Бережіть Україну, свої сім'ї і один одного. А з вами була Тетяна Дугельна на каналі Калина.